Доброго ранку, друзі! Незвично мене бачити у такому сільському вбранні. Тернопільщина на зв'язку, канал Сільське подвір'я. <clears throat> Сьогодні маю законний вихідний. Можу сказати ура! Відпочину трішки душею і тілом. Ой, сьогодні собі роблю прогулянку. Маємо з чоловіком потім важливу роботу. Обов'язково вам покажу. Але поки е, робиться, гріється вода на ту роботу, то чоловік мене відпустив на тихе полювання. Ну, побачимо зараз, <clears throat> чи щось з того вийде. Спочатку я долаю наші калабані. Хочу. <coughs> Ой, вибачте. <coughs> Друзі, друзі і гості мого каналу, і підписники, і ті, що ще заходять, підписуються. Дуже вам вдячна. Нас на сьогоднішній день вже тисячу двісті поминуло. Дуже вам дякую, щиро вам дякую, що підтримуєте український контент. Так тримати. А я буду старатися для вас, щоб вас не підвести. Поки що я долаю наші калабаньки. Бачите, вчора чоловік мене віз, а сьогодні каже, я тебе до лісу не повезу. Сама собі сьогодні йди пішки, якщо хочеш. На дві годинки мене відпустив. Може бути й менше. Сказав, що недовго, поки вода закипить. Так. О, зараз я подолаю ці калабаньки, взулася в старі чоботи, бо нащо мені тут нового? Так, а тепер мені предстоїть подолати ось ці зарослі. Але я їх обійду, напевно, тут стежка, а я їх обійду, напевно, з цієї сторони. Тут трошки можна краще продертися. О, я зараз видряпаюся на ту гору, а далі покажу. Ой, ну що, друзі, роки вже не ті, здоров'я підшалює, на горби не годно вже дряпатися. Дивіться, ось туди буду йти.
Дивіться, яке зустріла, о, яке зустріла щось типу деревце е, шипшинове. Зараз покажу з другого боку. Дивіться, яка краса. Його зробила таким природа. Бачите, шипшинове деревце. Хто б сказав, що це шипшина? Ай, Боже, Боже, з усього можна зробити деревце. Навіть самому дома. Навіть з малини теж можна зробити деревце. Тільки було би бажання, сила і час. Отак. Ну що, рухаюся я далі. <clears throat> Напрямку горбів. Бачите, яка у нас тут краса. Дивіться, яка у нас тут краса. З цієї краси видно у нас багато, але треба дряпатися ось аж під ту сосну. Далеко-далеко. Не знаю. Поки що іду сюди цією стежкою, з цієї сторони побадивлюся. А потім піду ось там з тої сторони. Ну, поки що іду. Показую вам, яка у нас місцевість. Тут уже так, ой, добряче позаростало. Ось тут у нас завжди з поля летить вода. Бачите, як повибирала яри. Не знаю, чи я з цієї сторони щось знайду, чи не знайду. Ну, побачимо зараз. Зараз побачимо, що з цього всього, з цієї всієї моєї прогулянки вийде. На тій стороні мені здається, що я бачу, що є маслята. Але це мені тільки здається. А, як ми завжди кажемо, <clears throat> коли тобі здається, треба хреститися. Ось така справа. Так що подряпалася я далі. Це сусіднє вже село. Ось така красота. Щось стають знов хмарки. Прогноз погоди не дивилася зранку. Не знаю. Ось такі к нас кругом ліси. Така наша природа. Ну що, побігла я далі в переносному сенсі цього слова. Бо бігти як так уже, уже не то. Уже не біжиться. Друзі, все кругом позаростало, як бачите.
В лісі була я, напевно, два роки тому. Все позаростало, позакипало. Зараз спускаюся ось сюди, у цей ярок. І ось цим ярком буду підніматися ось туди, тією стороною, попри потічок. Ось тут у нас згори тече потічок. Цей потічок у нас перетікав аж через дорогу, де я ходжу на роботу. Наразі, наразі він собі ось там, бачите, аж де яма виглядає, як діра. Ось там він собі взяв місце, куди він собі упадає і йде в землю. Ось так, ось таким чином і вода дівається під землю. Добре, перескакую я зараз ось тут, де вузькіше, на ту сторону, і пішла далі. Дивіться, яку я побачила красу. Не знаю, чи це дикий папоротник, чи що це таке. Ну, не знаю. Щось росте таким великим кущиком. Можливо, і папоротник. Не знаю, дивіться, як його тут багато. А не було, два роки тому нічого тут зі скали не росло. Ось так природа вносить свої корективи. Йдемо далі. Так, ну що, друзі, бачу я маленькі маслята. Не знаю, побачите, не побачите. Де вони там? О, бачите? О, ось, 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 ось. Ось отут. <laughs> Мій палець заступає. Зараз, зараз я до них доберуся. Спочатку мені треба видряпатися якось на стежку. А на стежку я видряпалася, а на стежці ось така краса. Не знаю, червива, не червива. Але якщо їдять слимаки, значить все добре. Так що якось так. Ну що, друзі, з того горба. Зараз вам покажу, де той горб, де я була. Бачите? Перейшла я на цей горб, і мене інтуїція не підвела. З тої сторони я бачила гриби аж тут. Бачите? Там, ось там, під коренем аж. Зараз це все діло буду збирати. Ну, що я вам, друзі, скажу? Багато вже є з черв'ячками. Ось такі, бачите, великі вже. Вони ще нічого їм нема, але вже є черв'ячки. Я їх розрізую, їх, звичайно, не беру. Для чого мені з черв'яком?
Та й така справа. Зараз ще трохи полажу, полажу по лісі та й шурую додому. Люблю дуже ліс, не можу без нього, бо виросла купа років, жила під лісом, тепер теж не можу. Тільки робота мені не дозволяє лазити по цих лісах. Ну, якось так, полізла далі. Ну що, друзі, не тільки маслятами багатий наш ліс. Дивіться, ще яку красу я знайшла. Печериці. Бачите, які молодесенькі. Правда, ще не почистила. Ой, ти куди? Ти куди тікаєш від мене? Зараз почищу і до купки в відро. Все до купки, а вдома розберемося, розгребемося, щось будемо робити. Якось так. Дивіться, які красунчики. Правда, красота? Дивіться, так поїв слимак. Слимак, коли їсть, значить гриб не шкідливий і гриб їстівний. Так як я все рівно знаю по шапці, що це маслята, але ще впевнююся в тому, що, що вона не отруйна. Ось так, друзі, тяжко люди працюють на Західній Україні. Бачите, це тільки дуже-дуже малесенька доля праці селян. Дуже малесенька. І це тільки кусочок сусіднього села. І то дуже малесенький кусочок. Дивіться, що це відбувається в лісі. У лісі що відбувається? Можу показати тут зблизька. Листя зелене. Навіть не скажеш, що на вулиці вже сьомого жовтня. Тут цього не скажеш. Одні мої руки що кажуть, що я на грибах. Це підказує все тому. Так що такі справи, друзі. Такі справи. Осінь. Осінь не входить ще в свої права. Все зелене, кругом зелене, ліс зелений, трава зелена. Все якось не по-правильному. Ну що, друзі, ще бачу ось там печериці і вже йду додому. Вже йду додому. Ще зараз ось пройдуся стежкою недалечко. Побачу. Може, ще щось там знайду понад щоп. І вже ось цією стежкою, куди вода летіла, буду сходити додому. Та й все. Та й на цьому моє полювання буде закінчено.
А далі покажу, що буду робити своїм цим уловом. Небагато, не повне відро, але є то, що є. Все нормально. Чим природа може, тим радує. А ми, якщо не будемо спати, будемо щось шукати, ходити, думати, то все у нас буде добре. Ну що, друзі, пізнаєте дорогу? Хто зі мною давно? Дорога в село і дорога додому. Вже я злізла з лісу і чалапаю додому. Замучена, але щаслива. Щаслива. Зробила собі трохи прогулянку. Ось така задихана, така пообдирана лісом. Червона, як буряк, але зато щаслива. Друзі, я відпочила дві годинки релаксу лісом. Дві годинки. Яке це щастя. Вибрат, вибратися, вибратися з дому, походити лісом, забути про всі буденні справи і просто, просто насолоджуватися тим, що ти бачиш кругом себе. Так багато мені, може, скажуть, а що ти кругом себе бачиш? Ліс, непролазні хащі, звичайно, бо тут у нас так і є. Бачите, непролазні хащі, все позаростало. Інакше, якщо піти у ліс великий, де мали би бути опеньки, хоча я не знаю, чи вони ще є. О, якщо буду мати час, то ще сьогодні, можливо, скокну. Хоча яке там скокну. Налазилася по цих скалах і трошки, я вам скажу, ноги дають збій. Але нічого. Зараз доберуся додому.
Вип'ю кружку води, наберуся сили і будемо щось з чоловіком робити. Ну, якось так. Ну і треба це відро маслят теж все діло це зробити. Так що, друзі, всім бажаю спокійного дня, Божого благословіння. Робіть те, що любите, і все буде в нас добре. Бог нас нагородить своєю ласкою. Бережіть себе і своїх рідних. Мирного всім дня чи ночі. До нових зустрічей. Па-па-па-па.